Теща до зятя. Іване, ти знаєш, куди зараз краще вкласти гроші? Мамо, моя кишеня завжди до ваших послуг. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Жінка за допомогою спиритизму вирішила зв'язатися зі своїм покійним чоловіком. Любий, що ти там робиш вранці? Займаюся коханням. А вдень? Займаюся коханням. А ввечері? Займаюся коханням. Дивно. Що за суцільні плотські утіхи в раю? Люба, який рай! Я кролик у штаті Кентуккі. Підсудний, навіщо ви кинули камінь у продавщиці і розбили їй голову? Це був не камінь, а її свіженька булочка. Син і батько стоять на зупинці, повз проходить струнка симпатична дівчина. Батько дивиться їй услід і каже: «Так». Син теж дивиться і каже: «Так». Батько: «Так». Син: «Так». Батько, отямившись: «Що так, що так? Щоб з такою дівчиною зустрічатися, треба вчитися лише на дванадцятки». Знаєш, куме, мені здається, що всі дачники з криміналом пов'язані. Що це ти взяв? Та вчора от випадково почув їхню розмову, один другому казав: сьогодні замочу, завтра закопаю. Вечір. Дзвінок в двері. За дверима сусідський хлопчик. Вечір добрий, пані. А, то ти, Петрусю, що трапилося? Дідо мене прислав, бо дубіє коло мотору і не може дати сам ради. Старий, рухнися, іди допоможи сусідові. Малий додає. Діду ще казав, аби пан сусід взяв такий спеціальний ключ, бо в діда нема в гаражі. А який? Сказав, що на 500, бо має лише на 100, але то двом крутити незручно.